Вітаю тебе в просторі сили і наддостатку. Влаштуйся зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Дозволь собі розслабитися тут і зараз, в цю мить. Нічого не має значення, окрім цього процесу. Ще один вдих і спокійний, повільний видих. Відчуй, як із кожним видихом твоє тіло стає все більш розслабленим. Повна присутність. Ти буквально розчиняєшся у просторі. Тепер м'яко спрямуй увагу всередину свого тіла. Відчуй контакт з опорою. Можливо, це у тебе стілець, підлога. Відчуй свої ноги, як вони торкаються поверхні. Відчуй спокій, захищеність, стабільність. Уяви, як із кожним вдихом твоє тіло наповнюється теплим, м'яким світлом. І це світло проходить через усе твоє тіло, від кінчиків пальців ніг до маківки. Це світло розслабляє тебе, насичує, оживляє кожну клітинку. Подумки повтори. Я повністю у своєму тілі. Я є і я тут. Моє тіло – мій дім. Моє тіло – моє джерело сили. Відчуй, як тіло стає пружним, сильним, живим. Відчуй свої м'язи, суглоби. Відчуй поверхню шкіри. Уяви, що твоє тіло буквально починає дихати енергією достатку. Насправді твоє тіло – це твій прямий провідник матеріальних благ. Твоє тіло і те, наскільки глибокий твій контакт з ним, напряму впливає на те, наскільки заможним ти можеш бути.
Твоє тіло – твій головний провідник матерії. Енергія наповнює тебе, ти відчуваєш радість руху, легкість, впевненість. Уяви, що твоє тіло насолоджується достатком, так само, як, наприклад, воно насолоджується смачною їжею, затишком, красою. Відчуй, як тілу стає приємно від контакту із грошима. Це ні на що не схожа насолода. Гроші – точно така сама матерія, як і твоє тіло. Твоє тіло легко і вільно отримує матерію. Вони, насправді, одне ціле. Ти дихаєш, а значить, ти багатішаєш. Подумки зараз повтори. Моє тіло сильне і здорове. Я легко і в задоволенні приймаю матеріальні блага. Я почуваю себе абсолютно комфортно, коли гроші приходять до мене в великих масштабах. Моя енергія і ідеї перетворюються на матеріальне багатство легко і природньо. Гроші для мене – інструмент розширення можливостей і підсилення мого позитивного впливу на цей світ. Поспостерігай, як твоє тіло починає зараз реагувати. Можливо, ти відчуваєш тепло, легке поколювання, приємне розслаблення. Дозволь цій енергії активуватись в твоєму тілі. Відчуй, як тіло змінюється від неї. Вся увага в тілі. Тепер уяви, як згори на тебе спускається потік золотого світла, потік наддостатку. Він м'яко входить через маківку і розтікається по всьому тілу. Зустрінь його і просто прийми. Його світло наповнює голову, шию, плечі, руки, грудну клітину, живіт, спину, таз, ноги, стопи. Ти починаєш просто сяяти зсередини, стаєш наче вазою, повною чистої енергії достатку. Гроші наповнюють тебе, підзаряджають буквально.
Твоя ємність зростає тут і зараз. Подивись, наскільки тілу легко і приємно, наскільки рідна ця енергія для нього, наскільки вона безпечна. Цей потік проходить через усе твоє тіло і починає йти вниз, прямо до землі. Зараз просто уяви, як він, пронизуючи всі, абсолютно всі шари земної кори, торкається земного ядра і створює дуже міцний зв'язок. Ти частина великого енергетичного кругообігу. Від Всесвіту до тебе і через тебе до землі. Цей потік не знає кінця. Ти можеш мати все, чого хочеш, безумовно, будь-якої миті. Побач, як ця енергія починає матеріалізовуватись прямо тут і зараз. Просто уяви, як на твою банківську картку зараховуються гроші, і ти бачиш це сповіщення. Підніми телефон, подивись. Відчуй, яка радість, яка насолода заповнює тіло. І просто повтори: це моє життя. А як може бути ще краще? Побач, як просто зараз ти приймаєш якийсь дивовижний подарунок, можливо, премію, винагороду за досягнення, тримаєш в руках гроші, справді вражаючі суми грошей. Прогортуй їх, рахуй, відчуй їхню текстуру, їхню вагу, зосередь все своє єство на цих відчуттях. Твоє тіло дуже любить ці відчуття. Побудь тут, насолодись, взаємодій із цими грошима. Примножуй їх, радій ним, дай своєму тілу сказати тобі щось дуже важливе.
Твоє тіло прагне твоєї уваги, воно прагне твоєї любові, і всю любов, що ти вкладаєш в нього, воно поверне тобі помножену на сотні, на тисячі, на мільйони. І у вигляді сили, і у вигляді грошей. Пам'ятай, що тіло – твій матеріальний провідник. Подякуй йому за те, що воно служить тобі кожен день. Ніхто для тебе так не старається, як твоє тіло. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як життєва сила розливається по тілу, і повільний видих. Відпусти залишки напруги, подумки повтори. Сила в мені, і вона безмежна. Моє тіло здорове. Моє тіло – джерело радості і процвітання. Зроби ще один глибокий вдих. Повертайся до свого простору тут і зараз. Почни м'яко ворушити пальцями рук, ніг. І коли відчуєш повну присутність, повільно розплющуй очі. Ти дихаєш, а твоє тіло сильніше. Ти робиш вдих, і ємність твоя зростає. Нехай на цю нову енергію сили прийдуть нові можливості і ресурси, які створять для тебе справжні дива.